Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті шістдесят три, і завдання у нас наступне. Запиши у комірки такі цифри, щоб віднімання було виконано правильно. І у нас дано два приклади. І так, давайте розглянемо перший приклад. І так, від якого, яке число треба, від якого числа треба відняти, яке число треба відняти від семи, щоб отримати два? Це число п'ять. сім мінус два – це п'ять. Далі, яке число треба відняти від п'яти, щоб отримати чотири? п'ять мінус чотири – це один. Далі, яке число треба відняти від восьми, щоб отримати три? Ну, вісім плюс три – це одинадцять. Це значить, що ми повинні записати тут одиничку. І одиничку ми позичали з із старшого розряду. Далі. У нас два мінус один тут один. Яке число треба відняти від одиниці, щоб отримати сім? Це, дивіться, сім мінус два мінус один – це чотири. Тобто тут повинно бути число чотири при умові, що ми позичили одиничку із старшого розряду. Далі. Яке число треба відняти від чотирьох, а точніше чотири мінус один – три, щоб отримати дев'ять? Це дев'ять мінус чотири – п'ять і мінус один – це чотири. чотирнадцять. Тобто ми пишемо чотири і одиничку ми позичили із старшого розряду. І далі, яке число треба, від якого числа відняти три, щоб отримати п'ять? Ну, це було б вісім мінус три, але оскільки ми позичали одиничку, то тут повинно бути дев'ять. Так, давайте е, перевіримо.
п'ять, сім мінус п'ять – два, п'ять мінус один – чотири, один мінус вісім від одиниці відняти вісімку не можемо, позичаємо одиницю старшого розряду. одинадцять мінус вісім – три, два мінус чотири відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. дванадцять мінус чотири – це вісім, але одиничку ми позичали раніше, тобто сім. Далі позичаємо одиничку сюди десять. чотирнадцять мінус чотири – це десять, і одиничку ми раніше позичили, дев'ять. А тут дев'ять мінус три – шість, і одиничку ми позичили на крок раніше, це п'ять. Так. Далі другий приклад. Е, від якого числа треба відняти два, щоб було сім? Ну, сім плюс два – дев'ять, дев'ять. Тобто дев'ять мінус два – сім. п'ять мінус три – це буде два. Далі, якщо ми від сімки віднімемо два, ми отримуємо п'ять. Тобто тут два. Далі, від якого числа треба відняти сім, щоб отримати два? Це буде дев'ять. дев'ять мінус сім – два. вісім мінус п'ять – це три. І дев'ять мінус два тут сім. Давайте перевіримо. дев'ять мінус два – сім, п'ять мінус три – два, сім мінус два – п'ять, дев'ять мінус сім – два, вісім мінус п'ять – три, дев'ять мінус сім – два. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.